Доброго дня! Бажаєте узнати, як зробити так, щоб люди вишукувались до вас в черзі? Я, Борис Каплін, зараз розповім, но одночас хочу, щоб ви були готові до того, що багатьом з нас ця відповідь не дуже сподобається. Спочатку невеличка ремарка або передмова, як кажуть. Якщо ми щось розпочинаємо, будь то відносини, будь то сім'ю, будь то бізнес, будь то служіння в церкві, ми отримуємо ті наслідки наших починань, які залежать саме від того, як ми жили до цього. Якщо ми думаємо, що ми произнесли молитву покаяння або принесли ці квіти і все зміниться, але давайте згадаємо закон жнив, Галатам 6 глава, 7-10 вірш Біблії. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й саме і пожне. Тобто, коли ви щось розпочинаємо, а ми приходимо в бізнес, ми получаємо те, що посіяли до того. Ми бачимо, що люди не готові нас слухати або байдужі до нас. Ми до цього для них були як нікчемна людина, а зараз ми їх кудись ведемо або щось їм пропонуємо, навіть Євангеліє пропонуємо, а вони нас не чують, не хочуть нас слухати. Але є такі люди, які починають бізнес або нести благу вістку, їх, мабуть, зовсім інша жатва, тому що вони щось робили до цього. Ким вони б не були, будь то керівниками, будь то підприємцями, будь то обичними людьми, вони вміли будувати відносини і були людиною. В цьому випадку таких людей чують і слухають. Тобто, якщо бажаєте, щоб до вас йшли люди, клієнти, нові парафіяни, прийдеться йти трохи довгий шлях. Але те, що треба робити, це вже приносити користь якомога більшій кількості людей. Зараз завершується місяць, квітень, і тиждень завершується. А дайте собі відповідь, що саме корисного я зробив для людей на протязі або цього дня, або тижня, або місяця. Якщо нічого, то і в бізнесі буде майже нічого. А який вихід з цього? Якщо ви знайшли якісь рішення, якусь користь для людей, яка зараз дуже нагальна для оточуючих, вирішує їх проблеми, поділіться цим досвідом, будь то в своїх постах, в соціальних сетях, а не просто лайкати, якісь фотки виставляти, брошуру напишіть, чи книжку, чи запишіть відео, якщо ви вмієте. Почніть більше спілкуватися, теж це рішення. Краще реагувати на прохання до вас, не забувайте прохання. Почніть шукати щось, волонтерити та визнавати, які потреби у людей зараз, яким чином ви можете бути корисні. Це процес не на один день, не один тиждень і навіть на місяць, мінімум на рік. Але я побачив, що як тільки ви починаєте мати цінність буття, люди стають до нас в чергу. Почніть фокусуватись на потребах оточуючих вас людей.
І в завершення теж Галата, 6 розділ, 8-10 вірш, вони кажуть: бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добро, саме про те, що ми кажемо, не знуджуємось, бо свого часу пожнемо, коли не ослабіємо. Тож тому, поки маємо час, усім робимо добро, а найбільш одновірним. Бажаю, щоб ви знайшли, чим ви можете бути корисним, як ви можете зробити добро, і щоб до вас вишукувалися люди, а ви допомагали їм. З вами Борис Каплін був. До наступних зустрічей. Благословіння вам!